Бажаю міцного. Дуже вдале місце для того, щоб записати відео. Місце, кстати, непогане. Бачите? Багато зеленки, це є плюс. Перше і головне. Війна надовго. Якщо хтось думає, що там в 24-му, 25-му все закінчиться, у мене для вас погані новини. Ви довбойоби. І не треба на мене ображатися. Є така думка, війна має йти мінімум 10 років. Є план оборонних закупівель, вірніше, не оборонних, а закупівель зброї в підарасів на 10 років якраз і розрахований. Відповідно, звідси виводи такі. Друге, воювати і знищувати підарів потрібно і можна. І вони не такі вояки, як вони хочуть розказати в тіктоках там чи засобах масової дезінформації. Про це і старші командири говорили. Для того, щоб ефективно воювати, потрібні сили, потрібні засоби і потрібне ефективне управління. Ніякої Америки немає. Із силами. Сила — це відповідна мобілізація, повний швах. Да? Чиновничий оцей сикливий апарат намагається заховатись і заховати своїх прислужників. Це правоохоронну систему, державних службовців, ну і оцю всю челядь, охоронні фірми, коротше, цю всю, блядь, мерзоту. Да? Але як воно буває в природі, да? Якщо якийсь сегмент із держави випадає, його треба чимось закривати. Закривати старими дідами не виходить. Молоді здорові чоловіки, йде набор у мусарку, да? Не в поліцію. Поліція на фронті, її мало, 5%. Да? Йде в мусарку. Для чого? Для того, щоб заховатися. Опять же ж капуста. Яка користь оборони, ну, в обороні держави, да, за 3 роки принесла самий великий правоохоронний орган? Де ДРГ спіймані, да? Де визволені міста, де евакуйоване населення, де розкриті хоча б злочини по вбивству Фаріон, того самого в Вінницькій області поліцейського. Я скажу, там не буде кіна, там доказової бази ноль, по Фаріону ноль, розслідування по Колі Котлету ноль. Коротше, за що не візьмися, там сплошний ноль. Ну, за це хоч говори, хоч не говори, це до одного міста. Рано чи пізно вони всі мають бути на фронті, якщо ми хочемо виграти цю війну. Теза четверта. В країні грошей, блядь, хоч жопою їж, да? Зайдіть на Прозоро, да? От зараз там скинули підписники 224 мільйона на охорону фортифікаційних споруд.
У мене слов нема в Сумській області. Це хто має? Дід Петро охоронять? Чи мусора будуть охоронять? Чи хто охороняє? За 224 мільйони. Пилорама бабок. Місцеві бюджети грошей валом, центральні бюджети грошей валом, державні бюджети грошей валом. Не попадай тільки на ЗСУ. Вилазить якась шляпа, да, там її прізвище якась Подлесна, Подласна, Подлабузна, хер його зна. Каже, на ЗСУ грошей нема на зарплату. Так бери автоматик ось сюди оцей. Ідеш під Покровськ і будеш тобі, он диви, які чарівні місця. І грошей нема, значить, блін, нема питань. Берете весь всім кабміном, приходите сюди і міняєте нас, а ми гроші знайдемо. Ну, то таке. І саме смішне оці адміністрації, да? Покровська, Мирнограда, і Дружківки, Константинівки, Краматорська. Вони на 90% це партія Риги, це вата, колаборанти, державні зрадники. Кроме розпилу коштів, ніякої участі в обороні держави не приймають. Пиляють, подають на Київ, там всі сидять, все прихвачено, все хорошо. Ото таке. Я вам кажу, це не для того, щоб скрізь зрадоньку була, да? А для того, щоб ви розуміли, в яких умовах воюють ЗСУ. Горбатий міст положили, да? 10 машин щебню вирішувало питання. А Покровська адміністрація вирішила? Ні. Мусора вирішили? Ні. Ну, кинула 10 патрульок, там катаються по Покровську, Мирнограду и, видимо, создают, что они здесь на месте, и они что-то на что-то влияют. <laughs> Нахера кататься, палить колгоспний бензин? <laughs> Ну, який результат ваших каталок оцих? Чи ви ДРГ якесь, може, поймали? Чи підера, якого вбили всі хором хоч одного? Ні. Ну, коротше, казацтво. Як і раніше, є народ України, є Збройні сили, і тільки разом до перемоги. По-іншому воно не буде. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.